Привіт! У нас садочок невеликий, але є різні дерева, кущі, і за ними треба доглядати. Бачите, є там жимолості вже високі, і не завжди зручно використовувати драбину. Тому сьогодні ми підемо різати вербу, і ми будемо використовувати кущ- кущоріз. Так, дивіться, у нас є декілька кущорізів. Є такий ось е, малий кущоріз. Теж це вісімнадцятивольтова система. Ось такий він маленький, і ось так він працює. Нажав і поїхав. Тобто він е, такий, нема ніяких налаштувань, нічого. Він невеликий і дозволяє дуже швидко стригти якісь е, кущики. Е, далі у нас є трошечки більший. Бачите, трошечки більший. І у нього вже є така більш велика шина, довга шина, і вона дозволяє вже різати живоплоти і робити більш такі рівні поверхні на більш е, е, великих площах. Ось. У нього вже більше налаштувань. По-перше, у нього є отака пластикова вставка. Її можна знімати, одягати для того, щоб можна було гілки прибирати. Ось плюс є, тут можна його повертати на дев'яносто градусів в обі боки. Є тут така ось кнопочка, нажимаєте і крутите, куди вам треба. Ось, наприклад, я поставив на дев'яносто градусів і можу вже взяти, бачите, і воно вже отак виглядає. Теж вісімнадцятивольтова система, дуже зручна штука. Вон, поставив, все нуль. Шина більша в порівнянні з цим, тому можна ці живоплоти стригти більш так акуратно. Ну і якщо у вас треба постригти якийсь кущ чи дерево, а на, на висоті ви не, не можете поставити дробину, то є ось така система ще, бачите? Вона складається з декількох елементів. Це оця ручка, теж вісімнадцятивольтова система. Є ручка, ось вона, перший елемент, далі подовжуюча штанга і оце сам трімер знаходиться, який ріже гілки. Ось. Її можна прибрати, оцю середню штангу, зробити трошечки коротший. Тут із налаштувань теж можна повертати оцю ріжучу частину, ось теж на деякі кути, для того, щоб було зручніше. І е, є такі ж захисні у них е, <clears throat> кришечки, і теж оці пластикові вставочки, вони знімаються з всіх. Е, як доглядати за цими, є ось такі спеціальні Речі, якими можна змащувати ці ріжучі частини, і вони будуть вам слугувати дуже довго. Ну, пішли, не будемо зараз довго балакати. Підемо зараз дружину попрошу, вона буде трошки знімати, а я оцією штукою буду різати. Зразу скажу, штука дуже важка. Якщо, там, скажімо, працювати, то людина має мати ну, таку фізичну силу достатньо. Ось. Тому, якщо у вас сил немає, то краще подумайте. Я не бачив, щоб такі системи були легкі, вони завжди важкі. Бачите, отут у нас вже сформована ця верба. Є кущики, є ялівці, є каміння, є тіси, є ялини, ще щось. І тут особо не підійдеш з драбиною, бо її тут ставити треба. Тому ось зараз ми будемо її трошечки стригти, бо вона дуже сильно наростає. Я зараз попрошу дружину, вона буде знімати. Да? Давай знімай, я буду різати. Трошки покажу. Так. Отам здалеку. Ну що, давайте спробуємо, трошки підемо, а потім ось, тому будете бачити, наскільки це важко, не важко. Так, і зараз я трошки його підкручу, ось так зроблю. <laughs> Нічого страшного. Отлично. Екран погас, то не страшно. І отак, бачите, тепер я буду робити ось тут, от так. Так, ну, десь отак це дозволяє працювати з цим інструментом. Ось така система цікава. А ми далі будемо вже цю вербу крутити. Ось. Тому гарного вам дня. Ось такі є цікаві речі. Пока.